Жабка Квака весело стрибала поміж великих листів латаття у тихому ставку, де вода ніжно колихалася під сонячними променями. Юркі хвилі тихо муркотіли, ніби підспівуючи її стрибкам. Раптом Квака помітила щось цікаве – маленьку літеру «Ю», що юрко сховалася між великими жовтими листками латаття. Вона обережно підпливла ближче, уважно роздивляючись усі вигини літери. Цікавість тріпотіла в серці жабки, і їй здалося, що вона знайшла маленький ювелірний скарб у водяній юрбі латаття.
Мої юні друзі, давайте розглянемо слова, що починаються з літери Ю. Юнга – молодий моряк, що вчиться керувати кораблем. Юний – той, хто молодий та сповнений сил. Юрба – багато людей, що зібралися разом. Ювелір – той, хто створює красиві прикраси. Юпітер – велика планета у сонячній системі. А що ти бачиш навкруги на літеру Ю? Може, ювелірну прикрасу чи юрбу друзів, а можливо, і хотів би стати юнгою.
Юнги, молоді мореходці, справжні дослідники морів. Я б теж хотіла поплавати на кораблі.
Юху! Ось і вивчили букву Ю.
Юшка – смачна страва після прогулянки.
Юність – найцікавіший час для навчання.
А я кажу «юху», коли лечу високо над лісом.
Буква Ю – юрба веселих слів.
Юрба – це коли всі разом. А я така краса і окремо, бо з юрбою не думають, а я думаю. І ще трохи бурчу. Ну, лишень трішечки. Трішечки думаю чи трішечки бурчу? Оце питаннячко.